Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні, як і завжди, мій топ тижня за двадцять перше грудня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки вам зайшли на цьому тижні. Отже, почнемо з Klavdia Petrivna, яка випис-, випустила трек «Зима» е, до новорічного фільму.
Покінчу з усім, зміню ключі, поміняю дім, втечу від себе, втечу від тебе, і тобі, і мені цього треба.
Зверніть, будь ласка, увагу на інструментал, який з'явився у Клавдії Петрівни. Ну, це про, це те, про що я казав. Коли вона випускала свої перші треки, ви можете глянути, е, є відео про Клавдію Петрівну на моєму каналі, е, то я казав, що їй треба розвивати цей інструментал, бо він був, ну, ну, примітивний, відверто. А мені до-, доводили про те, що головне голос, і коли багато інструментів, то це є теж не ок. Але ж, ну зараз, ну круто ж.
З понеділка покінчу з усім, зміню ключі, поміняю дім, втечу від себе, втечу від тебе, і тобі, і мені цього треба, це пекло, нас пекло, ця спека, наша небезпека, всім холодно, та не нам, у нас літо, в людей зима. Завтра, може, буде краще, заживем інакше. Я точно вирішила, без тебе ця зима. Папа, я буду одна. Папа, хай тішить зима. Папа, я буду одна.
Я сподіваюся, що цей інструментали залишаться у Клавдії Петрівни в наступних треках, що це не тільки для е, фільму зроблено така багата аранжиро-, таке багате аранжування, а й лишиться в її наступних треках. Е, ми йдемо далі. Співак ANDRUX, Андрух, ANDRUX, мабуть, так правильно. Трек «Твоє вікно». Цей співак, ну, дійсно заворожує своїм голосом і а, своїми треками, особливо трек про мову. А, дуже класний, раджу послухати всім і замислитись, замислитись про нашу мову. Слухаємо.
Сонце за вікном кудись зникає, втікає, сонце вийде знов, я Не знаю, не знаю. Може, зупиниться час, може, з часом зупиняться сльози, може, ця гра не для нас, не про нас пишуть генії прози, може, це все тільки сон, а я в ньому лише перехожий, на себе не схожий. Я знову зупиняюся, дивлюся і караюся. Твоє вікно, твоє вікно, твоє вікно. Ніколи не дізнаюся, чому я задивляюся в твоє вікно, в твоє вікно, в твоє вікно. Дощ, а я стою без парасолі,
Такі пісні, вони мене просто огортають і колись і кудись відносять в якісь, ну, такі думки, да, ти в них просто літаєш, купаєшся е, в цьому треку, і цим, мабуть, він мені і подобається.
без волі, марно згадую старі паролі від болю. Знов зривається час.
Йдемо далі, чи гурт це, чи виконавець RADIY, трек «Джулія». Це для мене відкриття на цьому тижні, не чув до цього творчість цього, знову ж таки, гурту чи музиканта.
Коли збиваюся із ритму, стікає тиша непомітно, латає небо мої крила, венами, венами сила. Коли збиваюся із ритму, стікає тиша непомітно, пересихають океани, крилами твоїми стану. Холодна ніч ховає наші сни, ідем, ідем, немов примари ми, зникає зліт, тонка іронія, крізь полум'я, Джулія, холодна ніч ховає наші сни, ідем, ідем, немов примари ми, зникає зліт, хитка ілюзія, крізь полум'я, Джулія. Декорації впадуть посеред зими, знов і знов дороги заростуть монологами.
А, признаючись чесно, це для мене непритаманно, але м, не слухав ще якісь треки цього виконавця.
А, ну, бо не вистачило часу. Хоча це потрібно зробити для того, щоб глибше зануритись в його творчість. А, чим зацепив цей трек, це, знову ж таки, інструменталом. Подобаються гітари, подобається, як додали а, плавно ритм-секцію, яка спочатку була перкусійною, потім а, барабани. А, подобається його голос, такий хриплий, але, знаєте, для людей, які читають речитатив, а він тут є, присутня, присутня в деяких є така якась нахабність, зухвалість, а тут її немає. Просто спокій, просто, просто приємний голос.
Тиша поміж нас побирає час, у мінорі моє серце б'ється, ти танцюєш джаз. А. У перформансі життя, часто змінюючи ролі, загримована душа. Вигораючи до дла, на розхристаному тілі розмивається тонка межа.
А, трек від Монарха. Цю співачку ми недавно оглядали, буквально на тому тижні. Вона, здається, була уже в, наш, в моєму топі тижня. І знову новий трек, дякую тобі.
Перший промінь сонця радість тобі принесе, вітер до віконця, голос квітів донесе. Який живучий дим ти загубився у тьмі, про те, що ми не бачимо, коли ми у злі. Одягнені у чорні фарби темні, як ніч. Ми забуваємо жити, Боже, прошу, пробач, і не чуюся з того, як побачу світ, як під захистом твоїм мить тану в лід. Твоє світло несе мені мудрість довгих ночей. Обіцяю, я продовжу без зайвих речей. І нехай гроза, все одно я зійду. Підійму свої очі до неба і просто скажу: за життя, за усе, що маю, тобі дякую. Я. Це найкраще, що людям дарують. Yeah.
Як на мене, попередній трек був вдаліший, але і цей е, мені заходить, заходить знову ж таки інструменталом, якого мало в нас зараз е, на нашій українській сцені. Тобто, ну тут такий е, ну, джазовий міні-оркестр, да, можна сказати, і поєднання з гарним голосом створює дуже гарне враження про композицію. І мені просто хочеться, щоб е, таких співаків, співачок було більше е, на нашій сцені. Ось тому я вам їх і показую, і додаю собі до плейлиста. А ми йдемо далі. Кавер-гурт е, Hello Sense, мабуть, так, чи як це правильно прочитати. Трек Too Sweet, який ви всі, мабуть, чули від Hozier, але вони зробили його в метал обробці і, ну, По-своєму прикольно, не те, що він заходить дуже, але а, для різноманіття мені просто подобається цей трек, і я гарно відношусь до металу.
It can't be said I'm an early bird. It's ten o'clock before I say a word. Baby, I can never tell. How do you sleep so well? You keep telling me to live right, to go to bed before the daylight. But then you wake up for the sunrise. You know you don't gotta pretend, baby, now and then. Don't you just wanna wake up, dark as a lake, smelling like a bonfire, lost in a haze? If you're not gonna lie, babe, I think it's great. But while in this world, I think I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three. You're too sweet for me. You're too sweet for me. I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three. You're too sweet for me. You're too sweet for me.
А, що сказати? Так, можливо, цей трек трохи втратив свого шарму. А, ну, у Хоз'єра він такий прям, ну, витончений, класний. А, але ж тут, знову ж таки, я дуже гарно відношусь до мелодійного металу, і мені подобається, а, подобається, як це зроблено, і коли він грає в просто фоновому режимі, ну, ну класно. А Арсен Мірзоян випустив е, такий невеличкий альбом е, «Позивні». Е, ну, я думаю, з назви альбому зрозуміло, що це про війну. Е, і ось е, я додав собі два треки е, до свого плейлиста, але щоб не перевантажувати вас, ми послухаємо лише один.
Вулик прийом це Садам, кальмар піднімає пташку. Потім відкотишся, дай пацанам перепочити, бо трохи тяжко, вивалиш повний БК. Решта усім в укриттях, хто чує, душик у вас що чотири п'ять два, плюс бодя, плюс працюєм. І таких історій тисячі, тисячі, тисячі.
Зверніть увагу, що інструментал трошки змінився у Арсена. А, ну, барабани стали більш пласкими, як на мене. Хоча, можливо, просто така зроблена була в такій стилістиці. А, ну, мені подобається, коли вони більш, ну, не такі, як тут. Але сподобалась гітара, оці такі міні-солячки. А, ну, вони додають е, свого такого приколу цьому треку. Нагадування, ну, десь з дев'яностих, вісімдесятих, да, один гурт грав таку музику, де вони робили соло на одній струні, здається, він грав. І ось тут так.
Позивними замість справжніх імен висічені. І таких історій тисячі, тисячі, тисячі. Позивними замість справжніх імен висічені.
Ми йдемо далі «Вдома напівгола» від Drevo.
Дома, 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 ходиш ти напівгола вдома, дома, дома, тебе на стінах втома вдома, дома, дома, ти кричиш на півтона свою подушку, подружку. Відлуння ті мені близькі в пам'яті лежать на дні, я не чекав, а просто їх згадав, просто їх згадав. Дома, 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 ходиш ти напівгола дома, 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 тебе на стінах втома вдома, дома, дома, ти кричиш на півтона свою подушку, подружку. Дома, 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 ходиш ти напівгола.
І знаєте, що я можу вам сказати? Мені подобається ось, ось саме такий Drevo. Чому? Тому що м, я вже якось підкреслював, що в нього дуже... Він, ну, знаєте, своїми оцими важкими словами, важким, важкими римами, він просто тебе прибиває і, ну, його слухати важко. А ось такий легкий рок, блін, чому мені? Мені подобається. Е, я дізнався про Drevo з треку «Самоліто», і, ну, він теж такий легкий і класний. Ну, ось саме така музика, так, я її сприймаю з легкістю. Е, ну, і повинні бути і важкі треки, але, можливо, не, не настільки, не настільки саме сенсово і римово, я б сказав так. Е, йдемо далі. Тесленко, трек «Морози».
Скажи мені чому, скажи, чому так вдарили морози у сні чи наяву?
На склі зима малює сині рози, скажи мені, чому так холодно без тебе у цю зиму. І я тобі скажу, що я тебе люблю таку красиву. Тут і там, де б не був я подумки з тобою по п'ятам, шукаю я твої сліди зимою, де ти там, з ким ти ділишся свої секрети по ночам. Я пишу тобі свої куплети, можливо, ти просто загубилася поміж домами, можливо, п'єш каву, ігноруючи всі телеграми, а може ти дивишся часами свої мелодрами, можливо, хтось просто зачепив тебе слова. Скажи мені, чому? Скажи, чому так вдарили морози у сні чи наяву? На склі зима малює сині рози, скажи мені, чому так холодно без тебе у цю зиму. І я тобі скажу, що я тебе люблю таку красиву.
Знову ж таки, для мене це просто нормальний трек, не хітовий. А, а чому? А, ну, можливо, якщо проаналізувати глибше, то і я тут буду помилятися, але от поверхньо я багато додав треків Тесленко до свого плейлиста, але вони одноманітні за своїм малюнком. А, мені хотілося чогось такого вау, е, що там, ну, щось, щось таке, ну, щоб він зробив по-іншому. А так розвивається е, приспів, додається інструментал, трошки такого речитативу, потім знову приспів, і так оце от по колу, по колу, і мені здається, із трека в трек. І я е, сподіваюсь і чекаю, да, на те, що він же ж подав свій трек на Євробачення, і казали, там прям, ну, заморочувались над аранжуванням відомі, е, відомі саунд-продюсери, і ось мені здається, там щось буде інше. Але що? Ну, ми поки не знаємо. І сподіваюсь, ну, просто хочеться побачити нового Тесленка або просто в новому амплуа. А, думки вголос від гурту Джессі, який до цього я теж не чув. А ось цей трек мені зайшов.
Я так хотів побувати в межах всіх світів, але не зміг, але не зміг. Тут же поряд ці думки, що й не зможу. Сухі гілки, пусті як дим. Найкращим часом була осінь, а літо спад, а літо спад.
А я лежав немов у комі, в тюрмі думок я, в тюрмі думок я.
Просто, як на мене, якісний рок. І мені хочеться, знову ж таки, ще більше таких пісень від цього гурту, і щоб його знало якомога більше людей. Йдемо далі. Ріда, це співачка теж відкриття для мене. Вона випустила всього лиш один трек, і я додав собі його до плейлиста. А, знову ж таки, зауважте, один перший трек. Я не знаю, хто вона, можливо, вона, ну, в неї там, да, вже е, великий е, ну, опит, де вона, досвід, де вона грала в багатьох гуртах, чи була там солісткою, чи як, але, ну, для першого треку прям...
Your eyes, when you cry, I can feel all your pain. I see you burning, but I can't help you now. Just watch me dance.
You really think so?
Dance.
Really dance?
Just watch me dance. I see you burning, but just watch me dance. Just watch me dance. Just watch me dance. Oh, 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 dance. Yeah, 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 you look so pretty. Eh, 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 and you look so sweetie. You burning, yeah, you move on, sweetie. Eh, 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 yeah, you move on, move on, move on, move. Yeah, you look so pretty. Eh, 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 and you look so sweetie. You burning, yeah, you move on, sweetie. Eh, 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 yeah, you move on, move on, move on.
А, тут, дивіться, класне зведення і, ну, мені подобається, воно лягає на вухо, м, прикольний голос, і знову ж таки хочеться, я не, я вже очікую, що ж вона ще випустить, які треки, чи зайдуть вони мені, просто дуже цікаво за нею буде послідкувати. Останній трек на сьогодні, який ми послухаємо, а, то я вам ставив там про Різдво, то про Миколая, а про сніг не ставив. Можливо, тому його й нема, а вже ж хочеться зима все ж таки. А, від Jerry Heil «Сніг», трек, на який я робив огляд. Можете подивитись окремо, там я про нього все сказав.
Одного зимового ранку я била тихесенько посуд, а ти у сусідній кімнаті так мило кричав: істеричка, ну досить. Одного зимового ранку цей ранок став ранком тим самим. Мені би студенти забили на пару, а виявилось, це екзамен. Такі молоді, а ви ті водій, забагато людей, забагато подій, забагато брехні, забагато надій на майбутнє, що вилами по воді. А сніг лишиться, я як сніг, стікаю кляксою зі стріх, а сніг упав до моїх ніг, а ти розтанути не зміг. Я як сніг, у, сніг, я як сніг. У.
Я бажаю вам снігу на вулиці такого лопатого, приємного, пухнастого, і бажаю тепла в ваших домівках і в серцях, а нашим воїнам, звичайно ж, перемоги та й всім нам. Дякую за те, що дивились, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей! Скоро Новий рік і Різдво!